Перше, що ви маєте зробити, коли взявши зброю до рук, це перевірити її зарядженість. Відстібнули всі магазини, перевірили магазини, перевірили наявність патрону в патронника. Я розумію, що це безглуздо, тому що це макети, але це практика. Перевіривши зброю на наявність набоїв, наступне, що ви маєте зробити, відрегулювати ремінь. Регулюємо ремінь. Навіщо це? Зброя ніколи не знаходиться у вас в руках. Вона знаходиться на вас. Тобто, регулюємо ремінь. Як регулюється ремінь? Я вам покажу. Дивимося, регулюємо ремінь під себе. Приміряємо. Правильно відрегульований ремінь повинен бути наступним чином. Витягуємо руку, якщо ви правша. Приклад ваш повинен знаходитися на рівні пахви. Це правильно відрегульована зброя. Чому так? Щоб розпочати із азів, скажімо так, із стрілецької стійки, це основа основ. Ви повинні правильно вкладати зброю. Ви не повинні шукати місце, куди її вкладати і як це робити. Всі відрегулювали. В кого не виходить, піднімаємо руку. Що саме не виходить?
Що, сім.
Трішки підтягнути. Дивіться, показую. Все нормально вийшло. Одягніть. Приблизно те. Наступне. Правильне одягання зброї. Одягаємо на шию. Всі одягнули. Просуваємо ліву руку під ремінь. Це якщо ви лівша, якщо ви правша, якщо ви лівша, навпаки. Це є правильне положення зброї спереді. Ще раз. Шия, ліва рука. З такого положення ми легко зможемо закидати зброю за спину. Спробуємо всі. Просто тягнемо за ремінь. Дивіться, ще раз показую повільно.
Вона спереді знаходиться, хватаємо правою рукою за ремінь і тягнемо за спину. Так. З положення за спини зброя в бойове положення приводиться наступним рухом. Лівою рукою хватаємо за приклад, тягнемо до себе. Правою рукою пістолетне руків'я. Все, зброя у вас на поготові. Спробуйте декілька разів самостійно. Обережно, щоб не зачепити товариша справа або зліва. За спину, наперед. За спину, наперед. Пам'ятаємо, перекидаємо, тримаючи за ремінь. Я стою біля вас. Правою рукою берете за ремінь, тягнете. Тягніть просто. Все, зброя переводиться назад. З такого положення не за ремінь тягнемо, за приклад. Підтягуємо правою рукою, тримаємо за пістолетне руків'я. Наступним пунктом це буде правильна стійка. Що таке правильна стійка? Правильна стійка – це вашим захистом до ворога. Не боком, не абияк, це прямо. Що ви робите? Ви трішки згинаєте ноги в колінах, трішки. Виставляєте вашу дупку назад трішки, нахиляєте корпус спереду, вкладаєте зброю. Спробували всі. Ноги повинні бути на ширині плеч, не вузько і не надто широко. З такого положення ви повинні вільно почати рух. Як вперед, так і назад.
Малюєте умовну лінію перед собою, стаєте рівно. Півкрока вашою робочою ногою, тобто вперед, для стійкості. Ноги не потрібно підгинати, ноги просто розслабили, щоб вони були в такому розслабленому цьому. Таз відтягуємо назад.
Ваш бронезахист повинен стояти фронтально до ворога. Чому фронтально? Щоб, отримавши кулю, ви отримали її в бронезахист, а не в відкриту частину тіла. Зрозуміло? Кому незручно з такого положення, ви можете вивільнити руку. Це легко робиться.
Ремінь повинен натягуватися. Дивіться, як моя зброя знаходиться. Дивіться. За допомогою ременю я навіть якщо маю поранення в руку, я можу контролювати зброю. Візьміться за мою зброю, за ствол. Звичайно, вона буде опускати вниз, але ремінь трішки повинен бути натягнутий. Ремінь не натягнутий тільки в тому положенні, якщо зброя висить на шиї. В такому положенні вона не натягнута. Це правильно відрегульований ремінь. В кожного свої антропометричні дані, кожний регулює ремінь під себе індивідуально. При вскиданні зброї лікоть не відставляйте в сторону, лікоть притискайте до тулуба. Лікоть – це ваш додатковий захист. Скинулися всі, тримаємо зброю. Скиньтеся, будь ласка. Лікоть прижміть. Правильно. Скинемося декілька разів. По 5 разів скинулися. З положення стоя ми переходимо в положення вкладки. До зброї тягнемо не голову. Зброю, висоту зброї ми підтягуємо за допомогою плеча. Тобто, вклавши зброю, ми не тягнемо голову до лінії прицілювання. Вклавшись, ми підтягуємо плече, тим самим регулюючи лінію прицілювання. Зброю потрібно тримати рівно по вертикалі. Не завалюйте її вліво або вправо. Наступне. Напівперенос зброї і повний перенос. Як це відбувається? Ми вклалися, ми робимо напівперенос. Переносимо нашу зброю на ліве плече, не міняючи рук. Спробували всі. Ще раз показую. З правого плеча, не міняючи рук. З правого плеча переносимо на ліве, не міняючи рук. Це називається напівперенос зброї. Використовується здебільшого в міських боях і веденні бою із-за укриття. Наступне – це повний перенос. Переносимо зброю і міняємо руки. Руки міняються в наступному положенні. Рука, яка трималася за пістолетне руків'я, йде спереду. Ліва рука береться знову за пістолетне руків'я.
В цей час, коли зброя переноситься, ви можете цілитися або двома очима, або якщо у вас немає змоги, чи ви не вмієте цілитися обома очима, ви заплющуєте праве око, щоб цілитися лівим. Не забуваємо про це. Коли ви закриваєте стандартно ліве око, цілячись правим, переклавши зброю на інше плече, у вас зміщується лінія прицілювання. Пам'ятайте про це. Спробуйте ще раз. Не тримайте ніколи палець біля затвору. Палець тримається або за магазин, або за цівку. Чому так? Це автоматична зброя. Якщо ви візьмете його отак, у вас повідбиває пальці. Це ваша безпека. Не проконтролюєте ви, це ваші проблеми. Тримаємо або за цівку, або за магазин. Щоб ремінь не заважав, краще його запускати під приклад. Все-все, я зробив це за вас. При переносі не забуваємо, не виставляємо палець під рух затворної рами, щоб не отримати травму. Це автоматична зброя, перезарядка відбувається автоматично. Тому, виставивши палець, чи в даному випадку перенісши його на інше плече, ви виставляєте великий палець. Ви можете отримати травму затвором. Пам'ятайте про ваші пальці. Міняючи сторону, тримаємося або за магазин, або за цівку. Палець не відставляємо. Якщо ви забудете і виконаєте таким чином постріл, буде дуже боляче. Наступне положення – це положення стрільби сидячи. Що ми робимо? З такого положення ми можемо перейти в положення сидячи. Є декілька положень сидячи. Перше – це стрільба з коліна. Ми спираємося нашою дубкою на п'ятку. Скажімо так, сідаємо, це монолітно. На коліно впираємо лікоть. Рука притиснута.
Це положення стрільби сидя із-за укриття.
Це положення стрільби сидячи із-за укриття. Спробували всі. Пам'ятаємо, якщо нам потрібно вести стрільбу із-за укриття, наприклад, кут будинку, то ми міняємо плече, міняючи плече, ми міняємо коліно.
Якщо нам потрібно вести стрільбу із-за укриття, наприклад, з лівого плеча, ми перекладаємо зброю заздалегідь. Палець ложите на спусковий гачок тільки в момент пострілу. Пам'ятайте, три запобіжники: механічний, ваш палець, ваша голова. Коли ви приучите себе тримати палець на спусковому гачку завжди, в разі переміщення спіткнулися, натиснули вистріл собі в ногу або товаришу. Тому будь-які маніпуляції до моменту пострілу відбуваються наступним чином. Палець знаходиться на рамі автомата. Поставте палець так, як ви поставили. Дивіться, що відбувається. Це повільно. Якщо ви виставите так палець, вам його відіб'є.
З такого положення, якщо вам потрібно повністю, працюєте.
Це з наступного положення сидячи.
Чому так? Ви понижаєте, ви зменшуєте свій просто корпус.
Профіль.
Да, повністю, максимально те, що...
Виставивши ліву ногу спереду, все рівно сідаєте на п'ятку. Зменшуємо свій профіль. І з такого положення, як показав мій колега, ми можемо перейти в положення лежачи.
Дивіться, не потрібно валитись вперед. Просто сідаєте от, в упор. У вас повинні дві руки, одна рука бути на цьому коліні, цей лікоть на цьому коліні.
Дивіться, з положення лежачи, коли ви лежите на спині, вам потрібно вести стрільбу на короткій відстані. Що мається на увазі короткій відстані? До 100 метрів. Прицілювання може здійснювати наступним чином. Зміщуємо наш руків'я затворної рами із кінчиком стволу. Приціливши в такому положенні, ваші кулі будуть летіти в ціль на відстані до 100 метрів. Тобто можна стріляти з бокового положення зброї. Співставляємо просто дві точки зброї. Зброю краще не тримати на витягнутих руках. Її все ж таки краще вперти десь в плече, в елементи екіпіювання. Ноги можна розкинути або більше, або зробити так, як робить ваша колега.
Зазвичай їх відкидають в сторони, щоб потім можна було перейти, змінювати, тобто фланги ведення вогню.
Наступне. Із положення сидячи переходимо в положення стрільби лежачи, стійкого положення. Це було нестійке положення.
Переходите в отаке положення. Упор руку. Навіщо це робиться? Ви дивитеся, да, от, прощупуєте почву, на яку ви будете падати грудною кліткою, щоб собі не нанести травми, краще виставляти руку. Це, по-перше, зм'якшує удар об землю, по-друге, ви хоча б якусь почву нащупите.
З положення стоячи, вставайте. Ви присідаєте, виставляєте вашу руку. Нахиляйтеся. Дивіться, якщо ви не можете втримати зброю при цьому, ви можете її зафіксувати під пахвою. Потім витягнути наперед. Спираємося на руку. Далі зброю можна оперти на магазин. З такого положення ви можете положити зброю собі на руку. І з такого положення ми можемо переповзати вперед-назад. Присідаємо, ложимо зброю на руки. Спробували. Зброя повинна бути магазином від себе. Чому магазином від себе? По-перше, ви контролюєте зброю за магазин. По-друге, ваша затворна рама не буде зачіпатися за ґрунт і різні елементи. Пробуємо вперед-назад. Наступне. Переповзання вліво-вправо. Ми піднімаємося на носочках трішки, працюємо ліктями і носочками заразом. Вліво і вправо. Можете використовувати одну руку як опорну, іншою контролюємо автомат за магазин.
Запам'ятайте золоте правило. Завжди, коли ви переходите в позу стрільби лежачи, в те місце, в якому ви лягли, ви його відразу повинні змінити. Тобто, ви прийняли таку позицію, ви зразу зміщаєтесь в сторону. І це потрібно робити максимально прижато до землі, щоб ви були менш замітні. Чому? Вас візуально противник запам'ятовує в тому місці, да? Ви переходите сюди. Тобто завжди всі місця змінюються. Тобто, або це робиться, тобто, таким чином. Клац, клац.
Декілька пострілів переповзаємо, декілька пострілів переповзаємо.
Ніколи на одному місці не знаходитесь.
Спробували ще? Дивіться, контролюйте одною рукою зброю за магазин. Коли ви просто переповзаєте, а зброя тіліпається, воно може втикнутися в землю. Завжди контролюйте лівою або правою рукою, краще лівою, зброю за магазин. Да, краще. Праву руку можна звільнити, допомагаючи нею собі рухатися праворуч або ліворуч.
Відпочили?
З положення лежачи ви можете перейти знову в положення сидячи. Перекидайте зброю до себе, підтягуєте коліно праве максимально до, скажімо так, грудей. Рука, нога. Ще раз повільно. Підтягую праву ногу максимально скільки я можу. Контролюючи зброю за магазин, я спираюсь на праву руку. Підтягую праву руку до ноги. Відтискаюсь. Підтягую коліно. Положення сидячи. З нього ж ми пам'ятаємо, можна перейти в положення сидячи, зменшуючи профіль.
Всі, да, противник та ж сама людина і візуально, тобто, от всі візуально привикли бачити десь, да, от противника рівень своєї висоти. І коли ви так само там, зненацька стикаєтесь з противником, і коли ви різко змінюєте свій профіль, тобто зменшуєте його, він так само, це долі секунди, коли людина починає думати, що йому робити. Тобто, да. Ці секунди – це секунди вашого врятування вашого життя.
Дивіться, я ще раз покажу. З положення лежачи. Підтягую праву ногу. Праву руку до правої ноги. Пам'ятаємо про правильність постановки нашого корпусу до ворога. Притискаємо нашу шию. Вірніше, не притискаємо, піднімаємо плечі до нашої шиї. Тим самим ми піднімемо нашу бронепластину догори. Зміна напрямку вогню. Але я пропоную розпочати зміну напрямку з вогню з стійки стоячи. Переходимо в стійку стоячи. Ми вели вогонь на 12-ту. Зараз ворог відкривається на третю.
Ваша нога, яка не робоча, тобто ця, да?
Ліва нога
Всі махінації робляться на ній.
відставляється вперед. Не прогинайте спину. Нахиляйтесь трішки вперед.
Давай зараз почнемо. Всі, ну, вам може розказували до цього, може ні. Всі команди, всі напрямки в місцях проведення бойових дій даються по годинниковій стрілці. Тобто завжди, коли вам напрямок ви йдете, да, це у вас автоматично 12 напрямок вашого руху. У вас напрямок, коли змінюють, там, наприклад, чи на 3, чи на 9, чи на 6, це автоматично стає 12. Тобто, зрозуміло, да, ви міняєте на 6, це 12, тобто наступна команда буде 3. Ви відталкуєтеся від цих 6, як від 12.
Стійка. Ворог на 3. Ви повинні трішки підзігнути ваші ноги в колінах. Із такого положення з зігнутими ногами ви повинні стати так, щоб ліва нога була трішки спереду. Стійке положення.
Не будьте скованими, розслабтеся.
Пам'ятайте, зброя має віддачу.
Кайфуйте від цього, воно тоді легше буде даватися.
Ви ставите не в одну лінію, а трішки спереду. Це широко. Чим ширше ви поставите ногу,
Тим буде неприцільніше.
тим буде непристільніша стрільба і тим важче буде розпочати рух прямо.
Дивіться, чому? Чому розривник? Да, чому розривник повинен бути невеликий? Чим більший крок у вас, тим більше йде шат автомата. Тобто це чим більше шансів не попасти в противника. Тому всі рухи робляться маленьким кроком.
Але це потім.
Да, це потім ми зараз, ну, чому спочатку чого і вчимо, щоб стійка була не дуже широка.
Ось у вас перед вами є лінія. Ставите так по лінію рівно ноги.
Фактично ваша п'ятка повинна бути на рівні носочка. Все. Пам'ятаємо про контроль рук. Притиснуті. Змінюємо з 12 на 9.
Тут ви робите розворот на вашій опорній нозі, на вашій основній нозі, яка у вас виставлена вперед.
Поворот може відбуватися через носочок або через п'ятку.
Тобто, ось, на цій нозі, яка у вас іде упор, на ній ви...
Кому як зручно.
От.
І це всього-навсього 3,5 кг. Без броні. З пустим магазином. Повний магазин 500 грамів.
Так само, як повен розворот, стрільба із-за спини. Зазвичай, коли ворог з'являється ззаді, да, ви робите розворот і автоматично ви себе понижаєте. Тому що ви за спини не бачите кількість противника. Тому, ну це потім, це я просто...
Це забігає наперед. Зробили ще раз контакт на 9 годину. З положення 12, 9. Декілька разів самостійно. Дивіться, вкладіться в зброю. Вкладіться, ні, вкладіться так, як ви прицілюєтесь. Вкладка повинна бути таким чином, щоб ваші підзігнуті коліна і направлений корпус допереду компенсували віддачу. Зрозуміло? Набагато краще. Коли ви розслаблені і трішки нахилені назад, віддача буде дестабілізувати вас. Ви будете автоматично коливатися.
Щоб ви далі свого корпусу, да, ваші ноги не потрібно поки отак, на рівних ногах.
Краще. Ви залишаєте ногу на тому ж самому рівні. Тобто ви, повернувшись, виламуєте собі ж ногу. Потрібно повертатися на носочку або на п'ятки. Тобто при рухові ви відставляєте ногу і повертаєтеся або на п'ятки, або на носочку. Не закидайте занадто сильно ногу. Ми всі різні в фізичній формі, тому не потрібно себе заганяти. Ми маємо зрозуміти, як правильно робити, а не угробити себе.